Це відео покаже вам, як створити новий документ, базований на існуючому. Щоб створити новий документ, базований на існуючому, нажміть команду «Створити з існуючого» у головному меню DiamondFMS. У вікні «Вибрати існуючий файл» виберіть файл, з якого будуть скопійовані налаштування, і натисніть «Відкрити». У вікні «Ввести назву нового файлу» введіть назву для нового документу та вкажіть папку для запису і натисніть «Зберегти». Виберіть правовий статус тип компанії і натисніть «Фініш». Команда «Створити з існуючого» створює новий документ з однаковою структурою, як в оригінальному файлі, але не копіює значення, цифри. Отож ви отримуєте чистий новий документ з ідентичною структурою, але без цифр.